Уяви, у вітрині немовля як товар, як експонат. Це не фантастика, це США тисяча дев'ятсот тридцятих років. На головних вулицях Нью-Йорка та інших міст передчасно народжених дітей клали в інкубатори і виставляли просто за склом, як у магазині. Люди платили, щоб подивитися, і ні, це не цирк, це була вітрина життя. І чому це взагалі існувало? У той час лікарні майже не рятували недоношених дітей, їх просто списували. Один лікар Мартін Куні вирішив: або я покажу це публіці, або ці діти не виживуть, і він створив справжнє шоу з інкубаторами. Так, це виглядало страшно, немовлята на показ, люди в капелюхах натовпом роздивляються малюків, але завдяки цьому шоу було врятовано понад шість з половиною тисяч немовлят, які інакше б не мали жодного шансу. Дивно, моторошно? Так, але це історія про те, як шоу змінило медицину і стало шансом на життя. Такі факти не вивчають у школі. Якщо ти хочеш знати більше, підпишись зараз.